Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні в нас особливий випуск. Ми заходимо на аккаунт, на якому дуже давно не грали. Мощуйтеся позручніше, беріть щось смачненьке, і зараз будемо дивитися, що тут до чого на цьому аккаунті. Ще сам не заходив, ось тільки отримав логін, пароль, ось зараз будемо дивитися, що тут робиться. Дивимося, що у нас тут є. Так. Ага. Лідія ще не забрана. Угу. Це трошки проблемка. Ого. Покруче ящері. Ого. Але духи лісу. дев'яносто два лями срібла. Ого. Щоб я так жив. Так, саме цікаве, що нас цікавить. Герої. Що у нас тут є? Чаклунка Кріла. Так. Якої немає книжок. Дальше. Локі, який давався за вхід. Аліса, яка давалася за вхід. Таланти в процесі. Таланти є. Талантів нема. Оела. Що тривалість усіх бонусів. Це вже добре. Збільшує супру, штраф. Добре. Одін. Ти шо, ти шо? Дядько Одін. Візир, одна з перших моїх легендарок. Він його десь, десь використовує, цікаво. Так, далі Скіла, Довгоборід. Треба швидкості піднімати Довгобороду. Ігнатіус. Машалет. Блін, у нього стільки нафармлено блискавичного випаду. І тут, на Ітусі. Вулканус. Ти шо, ти шо? Ну, по швидкості. Вулканус.
Завія. Так, Леді Кімі. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки двісті шістдесят п'ять. Арбітр скільки має? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Та ні, ну то якийсь прикол. А, що я хочу? Нічого ж не пофарбовано. А. Дундук. Восставший. Собі хочу восставшого. Разине. Гірський король. Ну, в принципі, в принципі. Мені здається, чи тут зверху теж був. О, два ротуси. Нормально. Два каймера. Так, роботи тут треба багато. Ну, в принципі, не так все печально. І так. Ну, в принципі, аккаунт, по суті, приблизно як в мене. Тільки тут через черепа. Цікаво. Так, все, огонь. Ну, то ми зробимо. І то ми зробимо. Так, добре. Хм. Буде на коня плюс один. Ну. Прикол. Довго. Але пройшов. Так, по місіях. Угу. Угу.
Так, сьогодні протягом дня ми поточили шмоточки. Доволі відносно успішно. Переодягнули Одіна. Ось що з нього вдалося витягнути. Ще не все доточено. Е, так, Вулканус ось такий вийшов на, наразі поки що. Ну, це наразі те, що в нас є. Е, так, далі. Е, Хефрак. Ну, камні кожі тут взагалі небагато, не густо, тому що вдалося витягнути, то я витягнув. Ну, по швидкості, поки на тому аккаунті дійдеться до п'ятої арени, то якраз вже буде, вже буде шмот, щоб діти краще. І Аліса вийшла ось така. Ще, звичайно, все пофарбується потім з часом, доробиться і буде набагато краще і сильніше. Тому наразі поки що маємо так. Так, сьогодні ще планую зараз е, тільки закінчую вдягати героїв на Анкіл. І зараз подивимося, чи будуть, чи буде Анкіл працювати на шостому ка бе за один ключ. Ще що я хочу, я хочу Фейн дати гліфики. Може, вдасться щось витиснути. Тут поліпшимо. Може, в атаку піде. Ні, пішло в точність. Так, по гліфиках в нас не густо. Так, тут у нас що? Тут у нас атака, добре. Крит шкода, добре. Може, в нас є фарба? Нема. Зато є перефарбовувати пару кусочків, то вже добре. Атака, атака, добре, залиємо сюди. Чари. Зачарувати. Ой, зачарувало дуже сильно. Гліфіків нема, то проблема. Але нічого, будемо забирати літку скоро. Не так багато і осталося. Тут, в принципі, сьогодні відіб'ється. Так, осталися покручі, ящері. Огріни я повкачував трошки огрінів, тому має забратися спокійно. Далі відступник, я думаю, забереться. Орки. В принципі, взагалі мало що осталося, тому скоро буде літка, буде простіше. Наразі третє срібло. Перемоги йдуть. Далі ще просто не бив. Захист не міняв, захист роздітий. Можна поставити, зробити, дати Одіна і хай собі буде. Одін, Вулканос, Аліса і Хефрачок. Або дамо, нехай буде Хефрачок.
То наразі тих, кого одів. Далі будемо бачити. Дві години тому, то вже була полуроздіта команда. Далі подивимося, що з того буде. Так. Переходимо до Анкілу. Що в нас вийшло по Анкілі? Анкіл пробую зробити. Попробую зробити, це був невдалий захід. Тому як маємо. Попробую, попробую, щоб без ключа забрали повністю. Треба сімдесят мільйонів. Думаю, може то не буде проблемою. Зараз, може, в залі щось чуть-чуть підкрутимо. На двісті. Що ми можемо підкрутити на залі на двісті? Не можемо нічого підкрутити. Уви, пардон. Швидкість не будемо. На санкіл. Так, точності нам не треба. О, добрий день. Так, переходимо до Анкілу. Анкіл, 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 ультрапекельний, почати. Ще, як бачите, на даному аккаунті швидкий бій не включався, тому що герої за один ключ не відбивали. Зараз ми подивимося, чи можна було на тому аккаунті раніше за, за один ключ відбивати шостого кланового боса. Що ж, поїхали дивитися, як воно буде, не знаю. Даний аккаунт можна, якщо ви пропустили там пару місяців, там перепуск Ельви, можна там чуть-чуть на Ельву прикупити, бо Ельва дуже корисний герой. І якщо у вас немає там блоку штрафів, то Ельва вас виручить в будь-яку секунду. Зараз ми побачимо, що Анкіл буде набирати тільки хід. До восьмого ходу вони розженуться і будуть працювати стабільно. Тому наразі просто дивимось. Та, сімдесят один мільйон, вже все. За один ключ ми забрали кланового боса. І зеленого тут буде простіше проходити. Тому що у ловця не буде слабких ударів, і в ельви не буде слабких ударів, і буде більше отрути, і вони будуть більше набивати. п'ятдесят ходів, клановий бос. Пройдено. Отримайте і розпишіться. Так, нагороди. Дивимося, забрали останню скринючку. Чудесно.
Що ж, а на цьому наше відео підходить до завершення. Дякую за увагу. Надіюся, відео вам сподобалося. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо у коментарях. Всім гарного вечора і до зустрічі!